В ефірі ua буковина новини. Мене звати Лілія Вакарюк і сьогодні ви дізнаєтеся про таке. У Хотинській школі-інтернаті номер два представники уповноваженого з прав людини виявили порушення. На хабарі затримали працівника міграційної служби Чернівецької області. Про ці та інші теми далі у випуску. Зачиняли на ніч на замок та обважували у столовій. Представники уповноваженого з прав людини заявляють про порушення прав дітей у Хотинській школі-інтернаті номер два. Зокрема, кажуть, у кімнатах поламані меблі, на дверях замки, а діти були позбавлені права сходити в туалет. У закладі, де навчаються та живуть дев'яносто вісім дітей з фізичними та розумовими вадами, звинувачення спростовують. Подробиці далі.
Представник уповноваженого з прав людини показує фотографії. На них видно навісний замок і скобу на дверях спальні, де живуть вихованці інтернату.
На ніч дітей закривали в їх спальних кімнатах. Коли ми спілкувалися з дітьми вже, вони нам казали, що от вночі, якщо вони захочуть вийти в туалет або на повітря, або просто там з кимось переговорити на вулиці, такої змоги вони не мають. І вони, вони кличуть у вікно помічника вихователя, щоб ось вийти в туалет. Або відправляють природні потреби безпосередньо в тому приміщенні, де вони сплять.
Керівництво ж Хотинської школи-інтернату каже, дітей вночі не зачиняли. Замок вішали лише вдень, коли діти знаходились в іншому корпусі на уроках.
На ніч не закривають. На ніч тут сиди, тут працює няня, нічна помічник вихователя, яка постійно з цими дітьми. На ніч їх тут ніхто не закриває. Тут є внутрішній туалет дітей, тут ніхто на ніч не закривав.
На території школи-інтернату є душова кімната, але у висновках моніторингової групи зазначено, що діти нею щодня не мають можливості користуватись.
В будні дні вони мають ходити, набирати гарячу воду парами чи там по четверо, тому що дітки є різного віку, несуть до спального приміщення і там вже собі там щось розбавляють воду холодною водою.
Тазики миють ноги. Так, кожного вечора миють ноги, у нас є тепла вода. Кожного тижня у п'ятницю це банний день. А так, будь-який день у будь-який час.
Представники омбудсмена кажуть, меблі, у тому числі ліжка, у поганому стані. Заступник директора школи-інтернату пояснює, грошей на нові не мають. Недоліки, які можна було усунути без значних витрат, виправили. Заправили вогнегасники та полагодили розетки. Навісні замки, які обурили представників омбудсмена, зняли.
Немає зараз у нас фінансування, щоб закупити нові меблі. Це наш був недолік, що стільки було зауважень у нас. Дуже багато таких було дрібниць, без яких можна було.
Представники уповноваженого з прав людини знайшли порушення і на кухні. Порції їжі були менші за норму. Перелік порушень моніторингова група відправила до Києва. Звідти надішлють листа з рекомендаціями до Чернівецької облдержадміністрації. Вікторія Танасійчук, Христина Тимофійчук, Роман Пилатик, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Розгляд петицій щодо заборони будівництва церкви на проспекті Незалежності дев'яносто два перенесли. На розгляд не з'явився автор петиції.
Зважаючи на те, що ще паралельно три петиції, які стосуються даної адреси, додатково крім цієї, то було прийнято рішення про те, що об'єднати розгляд цих петицій і, можливо, навіть ініціювати громадські слухання.
Петиції розглянуть, коли усі наберуть необхідну кількість голосів або ж закінчиться термін збору підписів. Раніше на сесії міської ради депутати проголосували за надання земельної ділянки на проспекті Незалежності дев'яносто два в постійне користування Кіцманської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Одного з керівників Державної міграційної служби Чернівців затримали на хабарі за сприяння у видачі тринадцяти біометричних паспортів поза чергою. Прес-служба ес бе у у Чернівецькій області повідомляє, що посадовець міграційної служби вимагав гроші за виготовлення у скорочені терміни тринадцяти біометричних паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Правоохоронці затримали посадовця на робочому місці під час отримання чергової частини грошей п'ять тисяч шістсот гривень. Затриманому оголошено про підозру у скоєнні злочину. Наразі тривають слідчо-оперативні дії. Каспрук проти Чернівецької міської ради. Суд за позовом відстороненого міського голови знову перенесли. Цього разу через неявку адвоката сторони відповідача.
Адвокат Анатолій Попов, який представляє у суді Чернівецьку міську раду, не з'явився на розгляд справи. Третя сторона Руслан Раздорський повідомив, юрист через ожеледицю травмував ногу і не зміг приїхати до Чернівців, тому попросив суд перенести засідання на п'ять робочих днів.
Суд, порадившись на місці, ухвалив заявлене клопотання задовільнити, відкласти розгляд справи на дванадцяте грудня на одинадцяту нуль нуль годину. Наступна неявка, як каже в нас стаття, каже в нас стаття двісті п'ята, з незалежних причин не буде вважатися поважною.
Руслан Раздорський запевнив, на наступне засідання Анатолій Попов з'явиться.
Виходячи з цього клопотання, то есть він попросив п'ять робочих днів. Тобто є об'єктивні обставини, е, ожеледиця, простягнув суглоб. дванадцятого грудня буде так справа вже слухатися по суті.
Адвокатка Олексія Каспрука Тетяна Шепелько каже, Анатолій Попов навмисне затягує процес.
Відповідач, усвідомлюючи те, що крім цього, цей термін вже суд не зможе порушити, затягує початок розгляду справи по суті всіма можливими способами. Наша Чернівецька міська рада в штаті має за понад тридцять юристів. І для того, щоб лукавити і говорити про те, що один представник не може їх представляти і не знайти собі іншого, це, відверто кажучи, маніпуляція.
Нагадаємо, Олексій Каспрук подав позов до суду з вимогою визнати незаконним його відсторонення від посади. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош, ua Буковина.
Чернівчанам представили першу редакцію інтегрованої концепції розвитку міста до дві тисячі тридцятого року. У ній визначають стратегічні цілі на наступні десять років, аби Чернівці стали інноваційним, туристично привабливим та креативним містом.
Складовою такої концепції є облаштування зеленого коридору вздовж залізничної колії.
Das betrifft sehr viele Bereiche, zu denen wir gearbeitet haben. Das betrifft das Wohnungswesen, das betrifft aber auch die äh, bessere Ausbildung der Zentren und nicht nur der Innenstadt, sondern auch der Stadtteilzentren, die Verbesserung des öffentlichen Nahverkehrs für alle Bewohner.
Що стосується соціальної сфери, то потрібно загалом покращити ситуацію з житлом у місті. Також важливо розвивати не тільки центр міста, але й інші райони. Потрібно розбудовувати інфраструктуру у Чернівцях та транспорт.
In einem unserer Ziele steht auch, dass Czernowitz eine Universitätsstadt ist und dieses Potenzial auch weiter ausgebaut werden muss.
Наші цілі зазначено, що місто Чернівці є студентським містом. Це потрібно для того, аби зберегти цю традицію і її розвивати.
Цей стратегічний документ, він є одним з таких перших документів, адже такого довготривалого і повномасштабного залучення стосовно обговорення стратегії фактично в Україні ще не було. Ми сподіваємося, що навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року Чернівці шляхом затвердження на сесії міської ради будуть мати стратегію на наступні одинадцять років.
Над концепцією інтегрованого розвитку протягом двох років працювали представники громадських організацій, депутати міської ради та експерти. Зараз до обговорення можуть долучитися і містяни. Для цього треба звернутися до Центру інтегрованого розвитку. Концепцію розробляють за підтримки урядів Німеччини та Швейцарії. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося. Ну я Буковина. Дочекайтесь.